Дивіться, яка в нас сьогодні краса. Ми сьогодні повторюємо екзотичні фрукти. А Лізочка, ти перша закриваєш очі. І зараз ти спробуєш вгадати. Ану, давай понюхаємо. Відкривай очі. Що це було?
Лимон.
Так, ось він, дивись, це лимончик. Правильно, добре.
Мне запахло.
Так, добре. Єва, закривай, будь ласка, очі. Єва, закривай очі. Тільки не підглядай. Понюхай. Ліза, не підглядай. Так, відкривай очі, будь ласка. Що це було? Ти думаєш, що це мандарин? Ану, будь ласка, понюхай.
Ой, нет.
Не мандарин.
Вот это.
Це? Давай.
А я думаю, знаю, что.
Це пахне
Вот это.
грейпфрут?
Да.
Давай понюхаємо з тобою. Грейпфрут?
Да.
Правильно, ти вгадала. Це був грейпфрут.
Теперь я.
Регінка, закривай, будь ласка, очі. Так. Щас там Відкривай очі. Що це було, Регіна?
Я вообще не чувствую никакого запаха.
Взагалі? А ну давай ще раз. А ну давай ще раз. Закривай очі. Закривай. Понюхай. Так, відкривай.
Пожалуйста, выиграй.
М-м. А ну давай, перевіряй. Такий запах?
Я вообще ничего не чувствую запаха.
Правильно, в ківі немає такого запаху, як в апельсинки, але тим не менш він теж трошки пахне.
Я вообще ничего не В каких фруктах ничего не
А ну давай, закривай, закривай очі. Зараз закривай. Нюхай. Відкривай. Що це було?
Грушу.
Не грейпфрут. Не грейпфрут.
Апельсин.
Апельсинка. Добре, Євушка, закривай очі, будь ласка. Зараз, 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 зараз. Так. Єва, нюхай. Не відкривай. Єва, так не чесно. Закривай очі.
Там не ложись на меня.
Понюхай. Відкривай. Що це було?
Мандарин.
А ну, понюхай. Мандарин? Ні, ні. А я вже інше потім взяла. Я інший фруктик взяла. Подумай. Не грейпфрут. Апельсин, молодець. Віка, закривай, будь ласка, очі. Тільки не підглядай, добре?
Да, я хочу сказать.
Понюхай. О, Віка, Віка, закривай очі, закривай.
Вот эти все фрукты.
А ну відкривай.
Кроме
А що це було?
Лимона.
Не грейпфрут. Ні. Не грейпфрут. Мандаринка, молодець. Дуже добре. Ярік, Єва. Ярік, закривай очі, будь ласка.
Не відкривай, нюхай, нюхай, не відкривай.
Я его поцеловала.
Відкривай очі. Що це було? Ні, це був не апельсин. Лимончик, так, це був.